У жовтні цього року комунальне господарство В П Г С, яке поставляє мешканцям міста воду та тепло, оголосило про намір підвищити тарифи на теплову енергію, від якої залежить вартість гарячої води та опалення. Відповідне оголошення із розрахунками було опубліковано у засобах масової інформації. Що ж пропонувало комунальне господарство? Наразі вартість теплової енергії становить вісімдесят три гривні з П Д В, централізованого опалення – вісімдесят п'ять гривень шістдесят копійок за гігакалорію з П Д В. Після підняття вартість теплової енергії становитиме двісті п'ятнадцять гривень шістдесят п'ять копійок з П Д В. Відповідно, вартість однієї гігакалорії тепла для населення, що проживає у будинках з тепловими лічильниками, має зрости до двохсот двадцяти трьох гривень дев'яносто однієї копійки з урахуванням податку на додану вартість. А гарячої води з десяти гривень сімдесяти п'яти копійок до двадцяти чотирьох гривень сорока семи копійок з П Д В за метр кубічний. Як бачимо, підприємство пропонувало зростання понад в два з половиною рази. На сесію Нетішинської міської ради дев'ятнадцятого жовтня був запрошений представник комунального господарства, на той час виконуючий обов'язки начальника комунгоспа Сергій Третяк. В першу чергу він зауважив, що підприємство не підвищувало тарифи протягом останніх двох років. Поки тривала передача повноважень по затвердженню тарифів з Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, до місцевих виконавчих органів.
Це є фактичні наші витрати. Тут не закладені ніякі прибутки, це просто витрати. Збільшились заробітна плата, збільшились витрати на електроенергію значно. Ну і само собою там всі транспортні витрати на матеріали і, і так далі. п'ятдесят три відсотки тарифу – це виробництво теплової енергії. Та складова, яку якраз ще до цього часу встановлює Національна комісія, і ми на неї не впливаємо.
Сергій Третяк також зауважив, що старі тарифи не дозволяють комунальному господарству розвиватися.
Дякуючи підтримці НАЕК «Енергоатом» за останні роки, от буквально з п'ятнадцятого по вісімнадцятий, <clears throat> деякі кошти були перекинуті з, з аналогічних видів діяльності інших АЕС, і ми змогли поставити за ці кошти повністю облік теплової енергії на будинки. Ми змогли замінити на п'ятьох артезіанських свердловинах <clears throat> насосне обладнання, де суттєво йде економія електроенергії. В цьому році ми замінюємо повітродувне обладнання на очисних спорудах, там теж півтора мільйона коштів туди вкладається. Ми закупили попередньо ізольовані труби і зараз ще до кінця року цього плануємо докупити Фасонні частини, щоб наступного року декілька аварійних ділянок замінити по місту. Поки наші тарифи не відшкодовують наші витрати, від цього страждає тільки якість. Ми на даний час можемо тільки експлуатувати і ремонтувати на основі того, що ми отримуємо тої матеріально-технічної бази, яка є. Обновляти її ми не маємо можливості.
Сергій Третяк також зауважив, що до комунального господарства офіційних заперечень щодо нових тарифів від населення не надходило. Міський голова Олександр Супрунюк також висловився на користь підняття тарифів.
Питання стоїть так. Або виходить комунальне господарство атомної станції на самоокупаємость, і ми його не приймаємо. Ну, тобто буде аргумент, що ми його не приймали на місто. От. Ну, або ж буде знову ж ставитись питання, що ми його забирали на місто. Це буде катастрофа. Це будуть додаткові витрати, тому що це буде ще одна структура, яка буде отримувати, ну, скажімо, свої послуги забивати в тарифи і все інше. Ну і не забувайте про те, що до сих пір у нас е, висить борг, він потихеньку скорочується. Е, був там сімнадцять мільйонів десять років назад, зараз вже тринадцять мільйонів залишився. Це те, та різниця в тарифах, які міська рада не приймала, а потім атомна станція через суд виставила на місто. Це те, що такий популізм, коли не хотіли піднімати, бо треба було вибори провести, або ще що-небудь.
Під час сесії депутати пропонували не поспішати з підняттям тарифів, а створити робочу групу та детально вивчити розрахунки комунального господарства та розглянути можливість поетапного підняття тарифу. І дійсно, двадцять дев'ятого жовтня була скликана така робоча нарада за участю представників виконавчої влади, ХАЕС, депутатів та небайдужих мешканців міста.
В результаті обговорення, ну, консолідованої думки не було. Єдине тільки, що висловив я від своєї громадської організації «Спілка власників житла міста Нетішин» пропозицію таку, що було б доцільно подати даний розрахунок тарифів на погодження до Національної комісії з регулювання ринку енергетики. Чому? Тому що зростання дуже є значне. По деяким складовим, наприклад, транспортування тепла, ріст тарифу складає більше ніж п'ять разів. Відповідно, такий значний, такий значний ріст тарифів потребує детально більш вивчення фахівцями, які до того цим займалися.
За словами Ігоря Ляшука, представники комунального господарства ХАЕС відмовилися від цієї пропозиції. Натомість її підтримав перший заступник міського голови Іван Романюк. Та, судячи з усього, пропозиція так і залишилася пропозицією, адже восьмого листопада виконавчий комітет затвердив підняття тарифу на теплову енергію.
Вони нам були подані на затвердження, ми їх опрацьовували. Опрацювали, е, Як кажуть, не виявили ніяких недоліків в зв'язку з тим, що, напевно, це пов'язано з тим, що атомній доводилось не один раз підтверджувати свої витрати в ен ка ер е ка пе, а там більш зліші люди. І нам був наданий пакет орієнтовно, не орієнтовно, а точно чотириста шістнадцять сторінок обґрунтувань. Ну, тобто це все таблиці, підтверджуючі документи, всі вони були опрацьовані і, ну, якби недоліків не було виявлено.
Щоправда, влада вирішила не одразу піднімати тарифи до запропонованих комунальним господарством П Х С, а провести підняття в два етапи.
Тариф атомної складає е, порядка ста вісімдесяти гривень. На засіданні виконкому було прийнято рішення про підняття даного тарифу з першого січня до суми орієнтовно сто двадцять гривень. Наступне підняття тарифу буде до того, який виставляє атомна електро... Ой, атомна електростанція. Це буде червень місяць, з першого червня на тепло підняття.
Коментувати поетапне підняття тарифів начальник комунального господарства П Х С Сергій Снищук наразі відмовився. Отож, що чекає нетішинців у наступному році? Із першого січня вартість теплової енергії зросте до ста двадцяти чотирьох гривень сорока чотирьох копійок без П Д В. А в червні очікується підвищення до запланованих ста сімдесяти дев'яти гривень сімдесят однієї копійки без П Д В або двісті п'ятнадцять гривень шістдесят п'ять копійок з П Д В. Обраховані тарифи на централізоване опалення та гарячу воду, які вступлять в силу з першого січня, ймовірніше за все будуть затверджені на найближчому засіданні виконкому, яке відбудеться шостого грудня.